Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині чоловік помер після падіння з велосипеда. Як з'ясувалося, краянин був у стані алкогольного сп'яніння. Він не впорався з керуванням і впав з двоколісника на проїжджу частину дороги, вдарившись головою. Врятувати життя чоловіка лікарям не вдалося. У Тернополі водій збив дитину та залишив місце автопригоди. Інцидент трапився на пішохідному, де дорогу переходив 10-річний хлопчик. Після наїзду водій не залишився на місці ДТП, а поїхав далі. У ході проведення оперативно-розшукових дій працівники поліції встановили особу водія і його місце знаходження. Чоловік стверджував, що не зупинився, бо побачив, що хлопчик став та пішов далі. Житель Тернопільщини торгував зброєю без дозвільних документів. Правоохоронці задокументували факти продажу ним трьох автоматів Калашникова з 200 набоями до них, пістолетів Макарова тощо. Один з автоматів вартував в середньому 1500 доларів. Під час обшуку його знайомого з Львівщини поліцейські також вилучили пістолет з глушником турецького виробництва. Вирішується питання про обрання їм обом запобіжних заходів.
Історія з водієм-правопорушником, який поширив у мережі відеоролик про начебто незадовільну роботу патрульних поліціянтів, має продовження. У середу інспектори знову виявили даного громадянина за кермом буса, попри те, що у червні рішенням суду його позбавлено права керування транспортним засобом. Працівники поліції зупинили автівку, водій знову намагався уникнути відповідальності та хотів втекти з місця події. Його спробам перешкодили правоохоронці. Чоловік відмовився на вимогу поліцейських пред'являти документи, що посвідчують його особу або підтверджують відповідне право керування транспортом. Натомість почав вести себе зухвало та агресивно.
На водія було складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 4 статті 121 Кодексу України про адміністративне правопорушення та винесено постанову за частиною 4 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також протокол затримання.
Окрім того, із чоловіком поспілкувалися представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення його облікових даних.
Спонсор показу. Історія у пляшці.